Hola, buenos días, buenas noches, якщо у вас день, buenas noches вечір або ніч. Mi nombre Аліна, і я пропоную вам поринути в світ іспанської мови. І, знаєте, так розібрати пісні, насолодитися і відчути смак іспанської мови, вона не перевершена. Сьогодні у нас пісня El Volo Grand Amore, величне кохання, трішки опери, а то це цікаво. Так, хлопці, давайте. Ну, вони будуть співати довго, отже, дивіться. Yo te diré que. Yo te diré. Yo – це я, te diré. Тут трішечки складно, тому що yo te ми зрозуміли, що я тобі, diré – це скажу, que eres. Тобто ми можемо поставити тут tú, que eres, ти є. Тому що дієслово, знаєте, що вказує, що ти є. А тут просто mi único grand amore. Mi único – моя, mi – це моя. Único ми також зрозуміли, що унікальна, да? Єдина і grand amore переклади не потребуються. Величне кохання. Так, я трішечки так прискорю наші процеси, тому що навіщо нам багато. І друга частина цього класної. І зараз іде моя улюбленіша частина, найулюбленіша частина, мабуть, за всю пісню. Слухаємо.
Ahora todo es Ya no hay noches Sin pensar en nada, en que tengo tanto, tanto para darte.
Es primavera, noches frías,
Por favor.
О, уля-ля, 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 боже, як красиво. Так, дивіться. Ahora todo es primavera. Ahora – це, ну, зараз, зараз скрізь ahora. Todo, todo – це як todos скрізь. Primavera. Згадуємо, primavera – це весна. Ну, майже як у нас, коли я записую відео. Ahora todo es primavera. Як же красиво! Ahora todo es primavera. Так, ahora todo es primavera. Primavera – весна. Ahora – зараз, todo – повсюди. Yo no hay noches frías. Yo у мене, no hay, у мене немає. А які класні слова. Noches – це ніч, і frías – це коли холодно, так? У мене немає холодних ночей. Yo no hay noches frías. У мене немає холодних ночей. Sin pensar en nadie.
З чого ми можемо взяти та й почати перекладати? Pensar. Ми вже знаємо, це дієслово думати. Sin – це, ну, як від не, так, без. Ну, можна сказати, без. Тобто він pensar de nadie. Дивіться, як би правильно було і щоб було зрозуміло, як перекладається pensar en nadie. Тобто, думаючи, pensar – думати, він не думати ні про кого, не думати ні про кого. Ну, що хоче сказати цей красунчик, що він не думає ні про кого, але тільки про ту красуню, про яку він співає Grand Amore, tú eres mi única, único grand amore. Красиво, красиво. А тепер давайте повторимо всі оці дві частинки, трошки їх з'єднаємо в одну Grand Amore і будемо завершувати нашу чудову зустріч. Так, ну що ми? Ідіть до мене, мої красунечки, <laughs> слова. Так, мої хороші, отже, yo te diré. Дуже важливо, тому що я тобі сказала, воно не дуже часто повторюється, dime повторюється частіше, але то скажи мені, я скажу тобі, que eres mi único grand amore. Tú eres mi único grand amore. Ти є моє єдине величне кохання. Як ото «Величне сторіччя», так, був серіал турецький, а в нас «Величне кохання», опера. І моя улюблена частина, яку я дуже люблю саме в цій пісні, і вона просто кайфова. Ahora todo es primavera. Ahora – зараз, todos – це повсюди, el primavera – це весна. Все дуже просто, корисно. І ahora, і todos es primavera, тому що скоро весна. Ну, в когось вона завжди в серці. Ya no hay muchas, ya no hay noches frías. Ми перекладаємо noche – це ночі, frías – це холодні. Немає у мене, yo no hay, у мене немає холодних ночей. Це ж прекрасно. Sin pensar en nadie. Sin pensar, ми згадуємо слово pensar, це думати, можете отак, знаєте собі, pensar – думати. Pensar en nadie – це ні про кого, тобто не думаючи ні про кого, а тільки про ту chicu, да, діву, про яку він співає. Disfruta su tiempo, disfruta su vida. Насолоджуйтесь своїм часом, насолоджуйтесь своїм життям. Hasta pronto. Ciao, ciao.